Вашій увазі продаж таунхауса з ремонтом в обжитому містечку. Всього 4 км до 100-метрівки. Всі міські комунікації. Неймовірно красивий та якісний ремонт. Тепла підлога. На першому поверсі санвузол, окрема кімната. Далі нас зустрічає простора кухня-вітальня близько 30 метрів квадратних з вбудованою кухонною зоною та технікою. З вітальні відкривається вихід на власну ділянку. Кухонної техніки є духова шафа, варильна поверхня, посудомийна машина, витяжка, холодильник прихованого монтажу. На другий поверх нас ведуть розкішні сходи зі скляними перилами. Тут є три окремі кімнати, є балкон та санвузол. Не втратьте свій шанс стати власником цього чудового таунхауса площею близько 140 метрів квадратних в обжитому містечку, де статусні сусіди, в екологічно чистій локації Івано-Франківська неподалік центральної частини міста. Звертайтесь. Телефон 050 88 30 230.